Вітаю, дорогі друзі! Багато з вас знають мене як журналіста, але сьогодні хотів би говорити не про журналістику. Я хотів би розповісти про те, що важливо саме для мене особисто. П'ять років тому я надумав написати книгу. Одну. На межі фентезі та фантастики. Але з плином часу і роботою над нею я побачив, що з-під мого пера виходить цілий світ. Світ зі своєю філософією та міфологією, зі своїми правилами та законами. І я хотів би щиро запросити вас до цього світу. Книга «Відвіковічна війна» – це історія про те, що у кожного з нас є свій шлях. Це історія про те, що вибір кожного з вас особливо важливий саме тоді, коли вам здається, що ви залишились сам на сам з усім Всесвітом. І я сподіваюся, що у відвіковічній війні ви отримаєте відповіді на ті запитання, які вас так мучать. Або хоча б зрозумієте, що ви не наодинці зі своїми роздумами. Завершити я хотів би не банальним підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. Усі ці дії виключно на ваш розсуд. Але я сподіваюся, що у цьому світі, у цьому новому світі вам буде дійсно комфортно. Бо тут завжди раді вашим ініціативам, вашим ідеям і навіть вашій критиці. А закінчити я хотів би цитатою з моєї книги «Відвіковічна війна». Наша боротьба має високу цінність навіть тоді, коли не веде до перемоги. Головне, що вона перешкоджає перемозі зла. Бережіть себе і свій світ. А в моєму світі, сподіваюся, побачимося уже зовсім скоро.